Щоб не втрачати контент, навіть з дороги я запишу зараз розпаковку свого чемодану з України. Розпаковку зробимо зараз, а ось дегустувати вже будемо в наступних відео. Ох, Анді! Погнали! А, речі подруги показувати не буду.
오, 와.
Це я купила ось такі в Рошені.
Wow.
It's traditional Ukrainian dance.
Wow, but this package.
Так, коротше, мені сподобалось, що воно ось так виглядає. І неважливо, який там шоколад. Я поміняла багато карток банківських, і в мене ось тільки наліпок.
You know what I thought?
Ah.
Monobank?
Так.
Oh, oh, this, oh, super one.
Мгм. This is for your parents.
Oh,
Ось таку водку я купила для Батьків Дохи, Старицький Левіцький.
Вау.
Сказали, що топчик. Ну, Якщо я не помиляюсь, вона ну, з Львова.
아, vodka. Wow, even cup. 오, wow.
For you. Це халва. Мамина подруга дала нам на пробу халву.
Halva.
So popular also in my country snack.
Why I? Ah.
I think you will like it. This all yours. Друзі, ну тут просто багато всього. Корона.
Oh.
Корона.
<laughs>
This is seafood snacks.
Ah,
Боб, я хочу, щоб він спробував. This is also snacks.
Seems like soda.
And more. Такі рошенові батончики теж.
Why?
And this Roshen new.
Oh, milk chocolate.
Ah, more. And this gum is my favorite. Did you have it with apple?
Apple, yeah, it was, but
And this one, it's Ukrainian wasabi. Я купила хрін.
Ah, хрін, ah.
Хрін. Yeah, I told you I want you to try it. Even Spicy like this.
Spicy.
For me, I think super not spicy. I don't know. This one's for you. Київ вечірній.
아, вечірні.
Yeah. Oh, and here. You remember this?
아,
А тут у мене чай Ловаре. Просто дофіга. Я не стрималась, я не знаю. Це якийсь наркоманський припадок. І ось такі новинки від Мівіна. Do you remember we tried Mivina? This new one. Lego стікери. Lego stickers. Lego style, but Ukrainian style. Ще я йому привезла на пробу ось такі соломки наші. These are Ukrainian kids cigarettes.
Ah.
This is alcohol also. А подруга, точніше її батько прислав нам, як це сказати, наливку. Так, наливку. Я привезла теж спробувати. Вона важила небагато. Одну прийшлося викинути, бо у мене був перевіс. Викидувала те, що повторювалось. Ось така. Не знаю взагалі, чого очікувати. 38 degrees also. А, блін, він передавав різні. Там була щось взагалі дуже мало градусів, походу, яку я викинула. Ну це поцікавіше.